Алілуя! Добрий ранок, друзі! Я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня. Нехай Бог сильно діє в вашому житті, нехай зцілення прийде в ваше тіло в ім'я Ісуса Христа. Яка б хвороба не була в вашому тілі, Бог сильний зцілити вас. Слава Господу! Е, дивіться, другий Коринфян, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Написано так. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа з усіма вами. Амінь. Дивіться, ми бачимо три, три таких речі, які пов-, е, нам треба, три відкриття, які повинні бути в нашому житті, які благословлять нас. Е, перше, це благодать Господа Ісуса Христа. Е, дивіться, що таке благодать? Благодать – це подарунок Бога, який ми, ми не заслуговуємо. Це благосклонність Бога, яку ми не заслуговуємо, благословіння Бога, яку ми не заслуговуємо. І ця благодать Ісуса Христа. Чому? Тому що Христос приніс себе в жертву і заплатив е, ціну за те, щоб благословіння, благосклонність е, прийшли в наше життя, щоб ми були спасенними, щоб е, всі, е, знаєте, всі перешкоди, які були між нами і Богом, вони були зруйновані. <clears throat> І благодать, що вона робить? Вона приводить тебе в таке місце, де нема перешкод між тобою і Богом. І коли ти, в тебе є відкриття про Божу благодать, то ти йдеш далі. І далі що йде? Любов Бога Отця. Коли нема перешкод, розумієте, тільки благодать прибирає перешкоди. Не написано, що е, нехай закон Мойсея, любов Бога Отця і е, спілкування Святого Духа буде з вами. Ні, закон не вбирає перешкоди, благодать вбирає перешкоди. І коли ти приймаєш Божу благодать, то ти входиш вільно в присутність Бога Отця. Алілуя! І ти переживаєш що? Його любов. Благодать Ісуса Христа, потім любов Бога Отця, да? Отця, і, і ти переживаєш Його любов. Ти е, получаєш відкриття, що Він любить тебе, що Він приймає тебе таким, який ти є, є, що Він любить тебе таким, який ти є. Алілуя, слава Богу! І далі, після цього, ми йдемо куди? В спілкування Святого Духа з усіма нами. Слава Господу! Друзі, наступне відкриття – це те, що Дух Святий, який є Бог, Він хоче спілкуватись з усіма нами. Не тільки з пастором, не тільки з єпископом, не тільки з самим святим братом в церкві або сестрою. Він хоче спілкуватись з усіма нами. Він відкритий до спілкування, слава Богу. Но коли ми не маємо відкриття про благодать, про любов, те, що ми прийняті, те, що нас любить Бог, Дух Святий, ми не підемо в спілкування з ним.
Тому, друзі, ці три речі, вони роблять наше життя плідним, живим, і вони допомагають нам е, бути в Бозі завжди. Слава Господу! Тому будьте благословенні, гарного вам дня, слава Богу. Амінь.